Вітаю вас, шановні глядачі мого YouTube каналу. Сподіваюся, ви живі, здорові. Давно ми з вами не виходили на зв'язок, але для того були, як всі ви знаєте, вагомі причини. В нашій країні почалася війна, на нашу країну сунули навала орків, тому до творчості на YouTube руки дійшли аж через вісім місяців після початку повномасштабного вторгнення. Тим не менш, ні партнери мого адвокатського бюро, ні я сам, ми нікуди не тікали. З двадцять четвертого лютого, лютого продовжували надавати нашим співгромадянам якісну правову допомогу і продовжуємо робити це і по сьогоднішній день. Сьогодні вирішив вийти з вами на зв'язок і записати таке коротеньке невелике відео про те, чим живе воєнна адвокатура України, яка наразі ситуація з судами і взагалі з юридичною сферою діяльності нашої країни. Отже, станом на сьогоднішній день суди все так само продовжують, слава Богу, працювати. Деякі судові органи, які знаходились на територіях, які тимчасово окуповані орками, реорганізувалися, їхні повноваження було передано до інших судових органів в інших регіонах. Також хотілося б наголосити на тому, що громадяни нашої країни так само, на жаль, продовжують потрапляти в дорожньо-транспортні пригоди, їм так само не виплачують страхові відшкодування, з них так само продовжують вимагати сплати кредитів. А для громадян, які займаються, займаються підприємницькою діяльністю, перевірки державних органів також нікуди не ділися. Більше того, війна стала додатковим приводом для нечесних на руку працівників державних структур, які можуть скористатися приводом для втручання, для незаконного втручання в вашу підприємницьку діяльність. Так само нікуди не поділися хабарники, корупціонери, і потреба у якісній правовій допомозі також сьогодні є актуальною навіть на восьмий місяць повномасштабного вторгнення. Сьогодні хотів би презентувати вам нашу нову послугу, яка називається пультова правова охорона. Я зі своєю командою розробив веб-додаток, який дозволяє у один клік повідомити чергуючих цілодобово адвокатів про те, що з вами сталася біда і ви потребуєте невідкладної правової допомоги. Цей веб-додаток виглядає ось таким чином. Та, проста червона кнопка, при натисканні якої у групу чергуючих адвокатів надходить повідомлення з вашими персональними даними, з вашим телефоном і з вашими геоданими. Тобто ваш телефон передає з точністю до десяти метрів ваше місце знаходження. На цю точку виїжджає представник нашої правової групи і вже на місці допомагає вам вирішити ті правові питання, яких ви, вирішення яких ви потребуєте. Для чого це потрібно, скажете ви?
Станом на сьогоднішній день є широке коло питань, яке потребує наявності адвоката на місці події. Це може бути слідчо-оперативна дія, це може бути подія негативного характеру, така як Д Т П, затримання, це може бути пошкодження вашого майна внаслідок незаконної збройної агресії рашистів, це може бути конфліктна ситуація, до вас можуть бути застосовані фізичне насилля, або вас можуть пограбувати, у вас можуть відібрати автомобіль як правоохоронці, так і особи з кримінального світу. Тому виклик адвоката на місце події в значній мірі спрощує подальші процедури для вирішення на вашу користь цих ситуацій, які, в яких ви можете потенційно потрапити. Станом на сьогодні ми цю послугу впроваджуємо як серед фізичних осіб, так і серед наших корпоративних клієнтів, в тому числі фізичних осіб-підприємців. Бізнес-клієнти в більшій своїй мірі використовують цю послугу для того, аби убезпечити себе від правових наслідків в якості неправомірних перевірок чи інших дій з боку державних та контролюючих органів. Але фізичні особи також певною мірою підтягуються. Сьогодні Україна знаходиться на шляху становлення себе як правової держави, правосвідомість громадян росте, вона збільшується, люди стають більш освіченими. Тепер кожна українська родина починає розуміти, що їм потрібен не тільки сімейний лікар, а й сімейний адвокат, тому мати можливість в будь-який момент часу викликати до себе свого адвоката, який зможе надати як якісну правову консультацію, психологічну підтримку, допомогу у вирішенні певних процесуальних питань. Це є конче необхідно для побудови абсолютно прозорого, зрозумілого, демократичного суспільства. Тому, якщо вас ця послуга цікавить, я залишу посилання на сторінку, де ви зможете ознайомитись із умовами її надання. Насправді нічого складного в підключенні цього додатку немає. Підписуєте договір про надання правової допомоги і з нами, ми вам встановлюємо на телефон цей додаток. На цьому все. Ви захищені, в тому числі і з пошуку, з пошуком можливості отримати терміново якісну правову допомогу. Що стосується загалом діяльності нашого адвокатського бюро, то я хотів би сказати, що станом на сьогоднішній день в нашому складі перебуває чотири адвокати, є декілька помічників, тобто ми, в принципі, маємо певний людський ресурс, який можемо використовувати для того, аби допомагати вам у вирішенні ваших правових питань. Проблем із фаховим людським ресурсом станом на сьогоднішній день ми не відчуваємо. Отож, підсумовуючи, хочу сказати, що в майбутньому я спробую більш частіше виходити з вами на зв'язок, організуємо якісь цікаві рубрики на актуальні воєнні теми, наприклад, можливість отримання пільг для військовослужбовців та інші проблеми, які цікавлять вас у цей складний період нашого з вами життя. Якщо ви хочете, аби я записав відповідь на якесь конкретне питання чи дав свої поради щодо якоїсь певної правової проблеми, з якою ви зіткнулися, будь ласка, у коментарях до цього відео залишайте детальний опис вашої проблеми. В наступному відео я обов'язково спробую дати якісь свої правові рекомендації щодо вирішення цього питання. З вами був я, Ігор Шевчук, адвокат, засновник адвокатського бюро «Шевчук та партнери». Тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Побачимось.